Вітаю всіх на своєму каналі. Не було мене 9 днів. Чому не було? Тому що всі, хто зі мною давно, знають, що на каналі намагаюся щось розповідати корисне, щоб кожне відео щось де якусь маленьку інформацію покласти. На жаль, нічого цікавого не було. Весь в роботі. Господарство от після холодів, після снігу потрошку виходить. Хтось навіть он там от парується, щось там намагається, тренується. Ну, нехай, не будемо заважати. Ну, трошки новин є, зараз розповім. Може, буде цікаво. Основне, чим займаюсь, ви знаєте, роблю комбікорма і зараз готуюсь до переїзду. Десь 1 березня вже буду в новому приміщенні, але, мабуть, працю там почну, ну дай Боже, всередині березня, ближче до квітня. Чому? Тому що приміщення 120 квадратів, воно пусте. Тобто мені зараз його звільняють, і там немає ні розеток, ні проводки, нічого зовсім. А для того, щоб зробити все класно, це треба самому. 6 днів на день працюєш з кормами, і виходить, що пів суботи і неділю будемо там працювати. А може, після обід або надвечір, а може, вночі будемо там працювати. Благо, що є вже помічник. Хто зі мною, ж кажу, давно, то знає, що в селі ще шукав півроку, та весь рік шукав людей. Приходило 7 чи 8 людей, день-два попрацюють, отримують зарплату. Ну, я розраховувався кожен день і досі розраховуюсь. Отримують зарплату і кудись зникають. <laughs> Нарешті повернувся хлопчик, який в мене працював. 2 тижні відпрацював повністю, 10 робочих днів. Не запізнювався з 8:30 до 12, як потрібно. Допомагає молодь, іменно на дертімолці стоїть, допомагає вантажити, носити. Також є права, то треба на олійницю там за макухою, він тепер їде, а я працюю. Тобто трошки обов'язки розділив. І класно, супер, вообще обалдеть. <laughs> У мене з'явилось 2 години вільних на день. 2 години. Я ці 2 години, ну, звісно, не відпочиваю. Вітер.
Звісно, не відпочиваю, але ці 2 години я використовую для спілкування з постачальниками. Нарешті я можу телефонувати, щось знаходити, спілкуватися, приймати якісь рішення. Ну, не було цього часу, і тепер він є. То куди я направив, я нарешті замовив кормозмішувач і дробарку. Все приїде, покажу. Кормозмішувач горизонтальний, дробарка вакуумна на 7,5 кВт. І також замовив три деталі. І на Волині мій підписник, мій однодумець, його господарство на моєму БМВД. У нього є навички токарні, електрика. У мене тут такої людини немає, то я зробив замовлення на нього, і він мені збирає гнучкий зерна, як это? <laughs> Шнек для транспортування зерна гнучкий. Тобто я замовив сам спіраль шнек, замовив трубу. Трубу взяв, ну, коротше, все розповім, яку трубу взяв, і мотор-редуктор. Все нове, все з нуля, то треба там трошки виточити, трошки зробити. І буде в мене транспортування зерна не спиною, не руками, не ведрами, а по кнопочці. <laughs> Дуже хочу, щоб це все запрацювало. Дуже. Я чекав якби на то, щоб отримати кредитні средства. Тепер я повністю, то був по вуха в боргах, тепер я отак от. <laughs> Залишилась тільки душа, яку ще до біса не продав. А так, мабуть, заклав все. Сподіваюсь на краще, сподіваюсь, що це все буде працювати і, ну, буде радувати мене і вас. Ну, вообще, коротше, сподіваюсь. Тому вільний час пішов на це, все замовлене, все працює. Десь через 2-3 тижні почну привозити все, знімати відео, показувати, запускати, будемо з вами тестувати потужність того ж транспортера, що він може, скільки тонн, скільки кілограм на хвилину, на годину, дробарку, кормозмішувач. Ну, коротше, буде чим працювати, але ж треба приміщення трошечки дооблаштувати. Хочу зробити там різні зони, хочу зробити, ну, ладно, що я буду спойлерити, переїду, покажу. Що ще сьогодні? А, ні, ще є класна новина. Всі знають, що в мене є бірки. Ось вони, птиці залишилось небагато, хворіють потрошку, ну, начебто вже не так хворіють. Всі слабкі відійшли, залишились най-най, але теж потрошку відходять. Яка новина?
Людина придбала в мене 52 яйця на інкубацію і позавчора робила овоскопію. Я так чекав, тому що є черга там невеличка, десь 8-10 людей. Більше не беру чому. Ні, ну можна брати. Тому що лячно, що не виконую замовлення, хоча не беру ніяких же предоплат, нічого, то в принципі не виконав, ну не виконав, обов'язків немає. Поміркую, може, чергу буду далі продовжувати. Так от, 52 яйця, в інкубаторі 8 днів чи 7, 46 оплода, 2 красних кільця. 46 із 52, це виходить 88% оплід, якби бірок. Це дуже класно, дуже суперово. Нарешті я тепер там ще віддав позавчора 75 яєць на інкубацію. То тепер, якщо Наталія там дивиться цей ролик, то знайте, що з інкубацією все буде добре, оплід є. Ну, сьогодні щось маловато. Подивимось. Вот так от по біркам. Що ще вчора встановив розумну лампочку. 320 гривень віддав, думаю, попробую. Лампочка може все. Вона запрограмована вмикатися в 6 ранку, вимикатися в 20:00. Тут 9 Вт, це виходить 90 Вт нормальних, але я прикрутив до 3 Вт. Ще раз повторю, в мене 15 квадратів, щоб ви розуміли, 3 Вт, отака от лампочка, манюнька, вистачає 3 Вт на 15 квадратів. Освітлення в курнику повинно бути не яскраве. Прикрутив, вона може вмикатися по розкладу, вона міняє колір. Ну, я тут контролер вже не встановив, у качок там стоїть, а тут ніяк руки не дійшли. То вмикнув лампочку. Єдине, що для неї треба Wi-Fi чи Bluetooth. У мене сюди Wi-Fi дострілює, і лампочка знає, котра година. То вона вмикається, вимикається. Сьогодні перша ніч, протестували, все добренько. Бачите, немає дві годівниці. Отут вони стоять, виїдають. Зараз покажу, чому немає годівниці. Ось ці годівниці. Одна вже пуста, одна ще от як зняв у них. Постійне питання в спільноті та в інтернеті, везде. Якщо зерносумішу годуємо сипучкою, то от всі кажуть, а що робить, коли от мучка, от така от фракція залишається, кури виїдають все крупненьке і не хочуть оцей низ. То звісно, що єдине, що дієво, і це в мене в Нікополі працювало, і тут, треба їх не годувати, поки вони не з'їдять. Нічого з курями не станеться, вони голодні не будуть, ви даєте норму, там 130 грам на кросову птицю чи м'ясо яєчка, там 160 грам на добу. Нічого не станеться, не треба їх загодовувати. До речі, ця мучка, цей самий низ, це саме білкова група. Тобто тут Макуха соняшникова і соєва, тут рибна борошна, тут дріжджі кормові, тут премікс, який самий маленький. Тут що у нас кальцій, тобто це саме полезне для них і вони повинні виїдати. Буквально годину тому зробив новий корм. Зараз покажу. Хочу тестувати, ну, хочу, як у Німеччині зробити. Зараз от цей корм. Зараз ми покладемо отаку от річ. Це з вогів зняв, щоб було вам бачити. Зробив помол, як за кордоном. Хочу зробити дуже крутий корм з дуже великим помолом, але щоб використовував приліпач, щоб до цього великого помолу, до великої фракції приліпала сама маленька, це люцерка. Ось така от люцерочка, бачите. Я гадаю, що курки буде цікаво її з'їсти першою. Щоб до великих фракцій приліп премікс, приліп сорбент, підкислювач і, звісно, скажіть, ферменти. Ну, уявляєте, я використовую фермент, який треба давати пів грама на кілограм. 50 грам на 100 кілограм. І це треба вимішувати без приліпача. Звісно, в мене це не виходить. Вот така от фракція. Давайте візьму на сонечко. Зараз буду тестувати на своєму господарстві. Зробив 50 кілограм там на тиждень чи скільки повинно вистачить. Подивлюсь, як кури будуть реагувати. Так, вам видно, ні? Це в мене що у нас? Це у нас макуха. Це макушка. Ви бачите, яка кукурудза, яка пшениця. Ячмінець. Ой, вітер. Десь тут ячмінець є. Ну, от така от фракція. В мене на цьому тижні багато цього корму поїде, то буду людям пропонувати, а от ячмінець тут. А бажаєте от взяти мішечок такого і подивитися, що ваші кури скажуть на такий крупненький корм. Я гадаю, що їм повинно сподобатись. Тут навіть зараз десь соя, вона теж крупненька. Ну, зараз все покажу окремо. Вот так от. Чому вирішив такий корм зробити? Тому що, ну, по-перше, бачив це в Німеччині. А по-друге, курка полюбляє крупний помол. І, знаєте, ми ж, <laughs> як я кажу, як моя дружина сказала, тепер повторюю за нею, в тебе буде крафтовий корм.
Щоб людина отак от взяла і подивилася, що я туди поклав. Он зелененька — це люцерка. Щоб в гранулі ми не ховали там не знаю що, якесь сміття, людина взяла і бачить, чим годує. Так, можна годувати тільки пшеницею чи кукурузою, монокультурною. Комбікормові заводи годують, використовують кукурудзу і пшеницю, все, більше нічого. Ну, в нас же споживач з кожним роком все більш обізнаний, все більш полюбляє себе і своє господарство. Вважає, якщо він сплачує гроші, то він має право обирати. І я буду орієнтуватися на тих, хто хоче обирати саме отаке. Хтось хоче гранули обирати, щоб не було мучки і щоб курка все виїдала. А хтось буде обирати отаке. Тому дамо споживачу право обирати. І нехай обирає отакий корм, а хтось гранулу. От такий я зробив висновок, от такий вибір. Бачите, кукурудза. Моя курка ніколи не бачила цілу кукурузку, яка пролітає. Сьогодні вон ячмінь. Сьогодні подивимось. Так що буду пропонувати от такий от крафтовий корм. Повинно зайти. Так, повісив. Ну, бачите, їм не подобається. <laughs> Дуже приємно дивитись, коли ваше господарство вас, ну, <laughs> прям надихає, коротше. <laughs> Ви гляньте. Так, я годівниці убрав десь годину тому. Година була без корму, і то ви бачили, що там на дні була мучка і доволі багато, то птиця не голодна. Просто вона вперше побачила таку крупненьку фракцію. Так що, бачите, я гадаю, що все в мене вийде. Я гадаю, що коли птиця їсть на повний дзьоб, <laughs> то все буде класно. Все, залишу курей насолоджуватися кормом. <laughs> Їм подобається. Давайте нарешті покажу, чим сьогодні буду займатися надвечір. Вже рік обіцяю за годівницю. Нарешті є час тепер добратись до годівниці і зробити автоматизовану годівницю. Навіть сонечко вийшло. Ще трошки, місяць-два, і зерносховище стане майстернею, гаражом, не знаю, ну тим місцем, де не буде на макітру щось капати, і я буду втілювати свої ідеї.
По автоматизації <laughs> курника, по тому, щоб зробити наше життя, ну, обслуговування курника більш, скажімо так, по кайфу. <laughs> От цим буду починати займатися. Це майбутня автоматизована годівниця, яка буде запрограмована, яка буде приїжджати до замовників, отак от бачите, в розборі. Все зложено по метру. Ну, я думаю, що доставка цього буде коштувати невеликі гроші. Бункер тільки от розібрав. Це лежало на подвір'ї рік. Ну, як от тільки от з вами зараз дивлюсь, що тут і як, вже бачу, що перероблювати треба. Треба тут петельки зробити. Вот такий от бункер. Двигун буде стояти ось тут. Тут буде контролер, програматор, який буде запрограмований. І буде крутитися шнек і подавати корм. Вот шнеки. Вот такий шнек буде крутитися. Не треба буде зверху труба, з якої буде сипатись. Курка їсть, воно сипеться на голову, розсипається. Шнек буде відкритий, він буде подавати, зупинятися, і курка звідси буде все виїдати. Потрошку почну до ладу все приводити. Ціну поки не знаю, ну дуже недешево. Це людина мені на Волині робила. Надо зателефонувати, спитати, як там справи. Метал 0,45. Ну, такий дуже-дуже, ви знаєте, я не знаю, скільки тут кілограм, але метал серйозний, такий, що ця годівниця не згніє. Ну, от так от. Сьогодні трошечки повошкаю, щось тут поприміряю, подивлюся. Рік лежала, нарешті помічник дав то, що я хотів собі часу, і цей час буду витрачати на нові штуки. Ну так, нічого тут уже немає. Немає пшенички. Пшеничку вже купив, але не привозю, тому що привезу вже туди і шнеком, транспортером гнучким вже буду транспортувати. Тут трошки залишилось кукурудзи. Вот так виглядає люцерка в гранулах. Так я її. І бачите, зараз хвилиночку. Вот така в мене на моїй олійниці макушка. Теж в гранулах. Де тут? О, теж вона отак от в гранулах. Класно, смачна, обалденна. Трошки преміксу, трошки того. Ну, отак от. Кури вже виїли, мабуть, саме смачненьке. Ну. О, ти боже. Так, що в нас тут залишилось? Та ні. Навіть крупненьке все. Що ви? Все наїлися, да? Тепер перебираєте. Ну гляньте, яке крупненьке. Явно не мучка. Супер.
Супер. Он, люцерка, є люцерочка. І ще знайшов контору. Ну так, опять спойлер. А так ти, да? Ну я не бачу цілих кукурудзян. А, вон є, да, не хочуть. Нічого, звикнуть. Вони не дуже крупні. Звикнуть. Зроблю невеличкий спойлер. Знайшов контору, яка безпосередньо, скажімо так, перероблює вапняк. І я узнав, ми домовились, що можна придбати у них вапняк, який не у вигляді крейди, а який у вигляді невеличкої, скажіть, крупки, десь 2 на 2 мм. То взагалі буде цей корм через місяць суперовий в тому плані, що вапняк буде не як борошно, не як крейда, а теж маленькими гранулами отакими от. І курка кальцій буде потребляти теж залюбки, він не буде залишатися тут унизу. І, ну, корм стане бомбою. Ось так ми пройшли по господарству, розповів, що та як сонечко вийшло. Де воно? Ух, де воно там сонечко, світить мені в очі, я нічого не бачу. От качок поки що яєць немає. Поки що не бачив його. Вони вже звикли до тих дверцят. Вчора пішов дощ, і вони всі самі зайшли. Зазвичай заганяємо, а тут зайшли. Трошки температура там підвищується, слава Богу. Поприбирає цей мотлах, не знаю, знайду десь наступне <laughs> місце для нього. А Оксанка дуже нервує, коли це все кудись дінеться. Я кажу, що ну, неможливо, коли ти живеш в своєму будинку і сам все робиш, то тобі треба труби, тобі треба. Розібрали там вже хлопчик, ми з ним вже робили балаганчик для півнів, розібрали. Тепер тут он валяється цей метал. Цей метал піде Оксанки на палісадник її, там треба їй, коротше, арки робити, щось там варити. Я говорю, ну треба ж, ну куди я його діну? Це все ліквідне, це все можна пілять, варити і буде класно. То, ну, найду місце, кудись приберу. Від яєць немає. Черга вже десь на 400-450 яєць. Не знаю, виконую чи не виконую. Дуже сподіваюся, що качки нас будуть радувати. <laughs> Глянь, спить і щось там іще. Ну, якщо спить, значить йому комфортно, правильно? <laughs> Отак от. Тепло, да? Кайф. А скоро буде жарко вам. І що ви будете робити? Нічого, якийсь маленький, може, басейник какой-то поставлю, миску, не знаю, будете трошечки Купатися. Ці два дерева пустять вам тінь невеличку і вам буде тут комфортно. Ну, ось так, нічого суттєвого за 2 тижні нічого не произошло. Ну, за 9 днів, як мене не було. Ну, не стоїмо на місці, не стоїмо. Рухаємось дуже повільно, але рухаємось. Все, дякую, що були зі мною. Дякую за все. Дякуємо ЗСУ, дякуємо хлопцям, дівчатам, які боронять, які дають змогу нам поки що от насолодитись господарством. І гадаємо, що все буде добре. Слава Україні!